Всім привіт, і це влог мій день. Я вже проснулась, почистила зуби та вмилась. Зараз я буду збиратися в школу. Все, я так вдягнулася, наверх футболка, під низ кофта, штани і носки. Так, і тепер я буду збиратися вже. Я вже поснідала, також я попшикала своїми духами і красила трохи. Так, я вже дуже спішу. Дівчат, я вділа шапку, куртку, взулася, я прийшла, дала рукавиці. Зараз йду в школу з дівчатами. Ми в школі. Ми в школі. Я вже вдома. Що ж, я після уроків ще заходила у друкарню, щоб надрукувати постери. Зараз я покажу, які я друкувала. По-перше, це такий з ланою. Мій файл поклала. Далі другий це ось такий літній. Така, ну, ніби з якогось магазину, просто мені сподобалось. Далі наступний це ось такий рецепт якихось, ну не знаю, типу мафінів, не мафінів, таких капкейків з чорницею. Тут пише Blueberry Muffin. Далі ось такого Каспера. Ну, такий привид, до якого провалюються жвачки. Не можу взяти, бідний. І останній це Брац. Ось такі. Ось, я їх ще подумаю, куди повісити, тому що на стіну мені не можна. Так, я вже пообідала і також я ще з'їла макарон зі смаком фісташки, до речі. А зараз я, напевно, буду розклеювати постери. Ось такі полоски білі. Виріжу їх. Все, я вже все повирізала. Трішечки ще печиво їм. Так, я була в репетиторці, зараз мене тато підвіз. Я вже йду додому. Так, все. Фух, все. Я вже вдома. Дивлюся другу частину Еноли Холмс, а вчора я дивилася першу. І вечерю. Я повечеряла, у мене тут є желейки. Трошки батькам дала, що в мене залишилось. Ось. Граю Dress to Impress, малюю.
П'ю йогурта. Все, я вдягнула вже піжаму. Зараз я буду вмиватися і мити голову. Ну все, я вже вмилась. Зараз буду і мити голову. Фух, все, я вже помила голову. Зараз я буду її сушити. Так, ну що ж, я вже розстеляю ліжко. Ще я почитаю. Ось я буду читати. Також я собі ще зроблю навіть дві косички. Тож так тут буде зручніше спати. Та й все, мені завтра вставати в 6 ранку, тому я виключаю. Тож віком буду вже лягати спати. І павуком. Так що все. Всім пока!